А до мікрофону запрошую голову авторитету, голову власного відділення на України Івана Івановича Реляка. Уважаємо гости, уважаемые спортсмени, разучение позволяю всех вас, с таким большим спортивним праздником, как начало Олимпійських ігр. Мы все же знаем, что найбожче основание, которое могло быть в жизни, это Олимпійські игри. И мы рады, мы рады вроде за то, что все-таки, знаете, Олимпийские игры, мы опять на зимние Олимпийские отправили пять лучших спортсменов, которые будут представлять нашу Карпатскую область. Я рад, что мне посчастливилось на днях также присоединиться к ним в Канаде, и я буду за них болеть, буду рядом с ними стоять, и подам от всех вас большой привет всем нашим участникам, чтобы все-таки, дай Бог, чтобы все-таки приехали с медалями. Потому что наши спортсмены, Доказание, що каждую десятую участник Олимпийской в українській формі – это есть Закарпаття. Приятно, що ми имеємо таких спортсмену. Час любой последих олимпийських гормой секретні. Но пока переживаем все зимні и надіємося, что сегодняшні свидания. Спасибо вам. Групу, речі. А це просто вражаючий факт, що нею є наромана стала в місії, канадська місті Манреалі, а не в іншій місії, де запанявся Олімпійський вогонь в Ванкувері і в Ужгороді. Нехай Олімпійський вогонь зігріває ваші серця і душі і наших олімпійців, яких чекаємо звичайно, тільки з нагородами. І за них будемо тримати кулаки. Я всім дуже усім бажаємо щастя, олімпійського спокою, благодаті і всіх земних благ. Хай вам щастить!